Адріан з мамою реєструється, аби пройти пробне тестування. Хлопець закінчує 11 клас і планує вступати до Львова в Український католицький університет.
Планую розвиватися в професії 3D, якби різні ефекти робити, наприклад, для кіно, можливо, навіть. Я планую спочатку пройти, звичайно, українську. Далі я вагався, що вибрати математику чи англійську, але я подумав, що все-таки краще буде пройти англійську, бо там, по-перше, це слухання і різні такі завдання. А математику там просто треба зосередитися, ну, не дуже переживати і спокійно собі писати.
Хлопець до тестування готувався з кінця літа. Його мама Ірина Бреза розповідає, відвідував репетиторів.
Готовий, якщо закумулювати кошти на 11 клас, то, напевно, не так дороговартісно виходить. Ну і він і сам вчиться, але на всякий випадок, звичайно, ми ще, можливо, це тренд репетитора, але все-таки воно допомагає, звісно. Крім школи, додатково, може, ще дає стимул більше вчитися, більше виконувати завдань.
За словами Ірини Брези, реєстрація на пробне ЗНО тривала до 5 хвилин. Аби зареєструватися, треба мати доступ до інтернету і на порталі Регіонального центру оцінювання якості освіти ввести свої особисті дані, розповідає відповідальна за проведення ЗНО в окрузі Ужгорода Олена Шварц.
Діти, які проживають в нашому регіоні, мають зайти на тест IF.UA, тобто на сайт Івано-Франківського регіонального центру, зайти в розділ пробне ЗНО і зареєструватися для дітей, які потребують особливих умов проходження ЗНО. Для цього потрібно завантажити, вірніше, скан документа, які підтверджують, які саме особливі умови потрібно для проходження ЗНО.
Вартість пробного ЗНО 2022 на Закарпатті становитиме 282 гривні за одне тестування, розповідає Олена Шварц. Це на 66 гривень більше, ніж торік. Після реєстрації є 3 дні для оплати за проходження пробного ЗНО. Квитанцію треба зберігати і принести її на пробне тестування, розповіла Олена Шварц. Із цьогорічних нововведень є зміни у форматі завдань. До прикладу, зменшили кількість завдань на профільне тестування з математики. Олеся Колодій, Валерій Михліченко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.